Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 23 глава, з 1 по 34 вірш, 44 по 56 вірш. Одного разу привели Ісуса первосвященики, книжники і старійшини народу до Пілата і почали звинувачувати Його, кажучи: «Ми знайшли, що Він розбещує народ наш і забороняє кесареві податки платити, називаючи себе Христом Царем». Пілат же запитав його, кажучи: «Ти цар іудеїв?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». Пілат же сказав до первосвящеників і натовпу: «Ніякої провини не знаходжу я в людині цій». Вони ж наполягали, кажучи: «Він підбурює народ, навчаючи по всій Іудеї, почавши від Галилеї аж до сюди». Пілат же, почувши про Галилею, запитав: «Хіба цей чоловік галілеянин?» І, довідавшись, що він із області Іродової, послав його до Ірода, який теж був у Єрусалимі в ці дні. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його побачити, тому що багато чув про нього, і сподівався яке-небудь знамення від нього побачити. І задавав йому багато питань, але він нічого не відповів йому. Первосвященики ж і книжники стояли і завзято звинувачували його. Але Ірод, зневаживши його з воїнами своїми і насміявшись, одягнув його в білу одежу і відіслав назад до Пілата. Стали ж друзями між собою Ірод і Пілат того дня, бо раніше ворогували один із одним. Пілат же, скликавши первосвящеників і начальників і народ, сказав до них: «Ви привели до мене чоловіка цього, як такого, що розбещує народ. І ось я перед вами, дослідивши, не знайшов у чоловікові цьому жодної з провин, у яких ви звинувачуєте його. І Ірод також, бо я послав вас до нього, і ось нічого вартого смерті не знайдено в ньому. Отже, покаравши його, відпущу». І він мав потребу відпускати їм на свято одного в'язня. Але вони всі разом закричали, кажучи: «Забери цього і відпусти нам Варавву».
який за бунт, що був у місті, і за вбивство був кинутий до в'язниці. І знову Пілат сказав їм, бажаючи відпустити Ісуса. Вони ж кричали, кажучи: «Розіпни, розіпни його!» Він же утретє сказав до них: «Яке ж зло вчинив він? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Отже, покаравши його, відпущу». Але вони й далі з великим криком вимагали, щоб його було розіп'ято, і переміг крик їхній і первосвящеників. І Пілат присудив, щоби сталося за проханням їхнім, і відпустив того, хто за бунт і вбивство був кинутий до в'язниці, якого просили, а Ісуса віддав на волю їхню. І як повели його, то, затримавши якогось Симона із Кирени, що ішов із поля, поклали на нього хреста, щоб ніс за Ісусом. І йшли ж за ним велика кількість народу і жінок, які били себе в груди та оплакували його. Обернувшись же до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалима, не плачте за мною, а плачте за собою та за дітьми вашими. Бо ось приходять дні, коли скажуть: блажені неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити: горам упадіть на нас, і пагорбам покрийте нас. Бо якщо із сирою деревиною таке роблять, то що ж буде із сухою? Вели ж і других двох злочинців з ним на смерть. І коли прийшли на місце, що зветься Череп, там розіп'яли його та злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Було ж близько 6-ї години, і темрява настала по всій землі аж до години 9-ї. І було сонце затьмарено, і завісу храму роздерто посередині. І, скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога, кажучи: «Воістину, чоловік цей праведний був». І весь народ, який зійшовся на видовище це, дивлячись на те, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Стояли ж здалеку усі, хто знав його, і жінки, які прийшли за ним із Галилеї, і дивилися на це.
І ось муж на ім'я Йосиф, що був радником, муж добрий і праведний, він не брав участі в раді та справі їхній, із Аримафеї, з міста Іудейського, який і сам очікував Царства Божого. Цей прийшов до Пілата попросити тіло Ісуса. І, знявши його, обвив його плащаницею і поклав його у гробниці, висіченої у скелі, де ще ніхто не був покладений. І день той був днем приготування, наставала субота. А жінки, що ходили за Ісусом і прийшли з ним із Галилеї, бачили гробницю, і як покладено було тіло Його. Повернувшись же, вони наготували пахощів і мира, і в суботу спочивали за заповіддю. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.